Это они, я тебе говорю. Они, вы все в кругу, в кругу. НАТО. Подходите, подходите. Че заржали? А че упали-то?
Я американец.
Я американец.
Я американец.
Я русский. Я русский, у меня на груди волосы растут.
Всім привіт, друзі! Це проект «База», де ми розбираємо на базові складові актуальні та дражливі теми. Але сьогодні вам варто знайти вдосталь терпіння. Бо сьогодні ми вам покажемо псевдореальність, яку демонструють на москальському телебаченні. Псевдореальність, в яку вірять мільйони росіян. Псевдореальність, в якій живе Путін, а допомагають їй створити російські пропагандисти на ТБ. Отже, сьогодні аналіз фільму «Росія, Кремль, Путін. 25 лет». Так, друзі, це саме те кіно, де російський диктатор хизується своїм перебуванням у владі вже чверть століття, а росіяни це хавають. А підставкою для мікрофону у цьому фільмі є наш любимий Пашка Зарубін. Пам'ятаєте, увечері ми вам розповідали про чашку Путіна, на яку він д***чив, ну не знаю, десь місяців 6.
Три коротких предложения. Москва, Кремль, Путин. Все предельно просто. Не просто просто, а максимально просто. В этой прекрасной программе россиянам максимально упростили жизнь. Теперь можно любить не целого Путина, Владимира Владимировича, главнокомандующего, президента, что там еще, неопалимого, президента всея Руси, короля бурятов, лорда-командующего Кремлевской стены, Путина, президента мира. Теперь этого всего не обязательно. Теперь достаточно просто любить его стакан.
На переговорах во Владивостоке президента Путина вновь увидели с белой кружкой. Если вспомнить крупные многочасовые события, пресс-конференцию или прямую линию, то ее всегда можно увидеть рядом с президентом. И, кстати, президентский стакан. При каких обстоятельствах он у меня оказался, я, с вашего позволения, умолчу, но расскажу о впечатлениях. Я провел своего рода домашние испытания. Так вот, когда наливаешь в него кипяток, то такая руку не обжигает стакан и сохраняется такая приятная температура воды. Она сохраняется очень долго. И, судя по всему, это керамический стакан. Известно, что в керамической посуде лучше раскрываются свойства чая, дольше сохраняется температура. В общем, сегодня вечером заварю, пожалуй, себе чай в этом стакане.
Это же десятки сценаристов работают над этой программой. Редактора, продюсеры, сотни человек пресс-службы, протокольная служба президента Российской Федерации, президентская администрация верхом на Пескове. Как? Как можно было сделать сюжет про стакан?
Но если вы так хотите сакрализировать Лучезарного, то, быть может, лучше, чтобы в этом стакане и лежали какие-то его мощи, какой-то биологический материал для продолжения рода Путиных или что-то такое. А так через много-много лет, ну вот, например, когда журналисту, придумавшему этот сюжет, будет 60 или 70, подходит к нему внучок и спрашивает: «Дед, а дед, ты что в жизни важного сделал?» Он не ответит. Он трясущимися руками из-под кровати достанет пыльный стакан Путина, нальет туда водки, залпом выпьет и ответит: «Я». И выбросится в окно.
Пропоную почати з традиційного російського ниття. Путін намагається пояснити, чому ж не почав повномасштабне вторгнення в 2014 році.
Мы все-таки с доверием, с осторожным, но все-таки с доверием относились к нашим договоренностям с нашими западными партнерами. Подписывая Минские соглашения, мы все-таки рассчитывали на то, что они будут соблюдаться. Но, как выяснилось, нас просто надули.
Надули. Просто нагло обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули. Обманули дурачка на четыре кулачка. Кинули просто.
Ну, не в первый раз такое с нами происходит.
По плану.
Вже звичне надулі, обманулі, але, як то кажуть, є один нюанс. Путін брехливо заявляє, що з довірою ставився до західних партнерів. Цікаво, а як сама ж Росія довіряла власним домовленостям із Заходом? М? Наприклад, Будапештському меморандуму, just in case. Нагадаю вам, це ж і Російська Федерація, зокрема, мала б гарантувати безпеку Україні. На випадок, якщо б умовний лідер Угорщини остаточно злетів з катушок і вирішив анексувати Закарпаття. Але ніт. Путін мимрить про нібито дані обіцянки і взагалі каже, що російське суспільство було не готове до повномасштабної війни. Якщо зважати на те, що за різними оцінками від кількасот тисяч до 1 мільйона росіян накивали п'ятами з країни, починаючи від лютого 22-го, то і виходить, що не всі росіяни були точно готові до так званої СВО.
Вот смотрите, мы вынуждены были просто в 2014 году принять решение о поддержке крымчан и севастопольцев. Потому что другой способ поведения означал бы отдать их на растерзание.
І знову золотий дощ просто в очі простих граждан. Хто там був вимушений? Скажіть, будь ласка. Нагадаю, що російська операція із захоплення Криму починалася ще тоді, коли Янукович перебував у своєму маєтку в Межигір'ї. Про яке розтерзання взагалі Путін? Можливо, він дивився у майбутнє і був нажаханий можливістю польотів з аеропорту Сімферополь у Францію чи Італію. Його залякали перспективи безвізу чи лоукостів. Жах! Це ж прямий шлях до НАТО. Попри те, що міфічної бази альянсу в Криму точно на той момент ніхто не планував. Ну і зараз теж. Тож історію захоплення Криму спланувала лише Москва. І не треба ніякої брехні про «ми були змушені». <laughs> Чистої води пиздьош.
Сегодня, основываясь на результатах референдума, который прошел в Крыму, опираясь на волю народа, вношу в Федеральное собрание и прошу рассмотреть конституционный закон о принятии в состав России двух новых субъектов Федерации – Республики Крым и города Севастополь.
Це солодке для ватних пропагандистів слово «референдум». Ініційований Росією, сфальсифікований Росією, прикритий російським спецназом. Цікаво, росіяни б так само радісно відреагували, якби невідомі чоловіки, які говорили польською чи литовською, скажімо, з'явились у Калінінграді. Підозрюю, що ні. А я поки що нагадаю вам про інший референдум, друзі. 1991 рік. Референдум, на якому громадяни України висловились за незалежність. Я нагадаю вам про той самий Крим, де у так званому городі русських моряков Севастополі за незалежність проголосували 57%. Що в підсумку? Так званий референдум 2014 року в Криму не визнаний ніде у світі. Ну, якщо не брати до уваги кількох російських посіпак маргінальних держав.
Страна не была готова к такому фронтальному противостоянию со всем коллективным Западом. Смотрите, сейчас что происходит. И на Западе признают. И сейчас в Соединенных Штатах об этом говорят. Они же прямо говорят. Мы находимся в состоянии экзистенциальной войны с Россией. Ну, то есть Россия одна, по сути, противостоит всему коллективному Западу.
Ось саме про це говорила на початку випуску. Кремль виправдовується перед ура-патріотами, що раніше нібито не міг почати большую війну. А поки Путіну потрібно ще раз зафіксувати об'єднання у спільній ідеї, потрібно підживлювати наратив «одні в окруженні врагов». Але щось не складається. Адже країна-агресор героїчно страждає від того, що створила сама. Чи, може, це Буданов або Малюк підривав морськими дронами кораблі в 2014 році? Га?
Може, це ми на танках проривали кордон Білгородщини та Курщини в лютому 22-го? М? Тоді ми маємо право на самооборону. І дякуємо тим країнам, які це розуміють і допомагають нашій державі. Росія сама обрала шлях протистояння цьому колективному злу. Досить дивно тепер на це скаржитися.
А вот примирение с украинской частью русского народа, оно возможно, на ваш взгляд, в будущем?
Мне кажется, что это неизбежно, несмотря на всю трагедию, которую мы переживаем сейчас.
Но это вопрос долгого времени.
Это время. Да, это вопрос времени.
Оце показовий момент кремлівської маніпуляції. Питання начебто озвучує відсторонений від політичного процесу пропагандист. Але ж зрозуміло, що весь сценарій узгоджений 10 разів. Тож Путіну навіть не треба говорити вголос слово «примирення». І, звісно, лунає вкрай збочене формулювання «українська частина російського народу». Це як? Вони щиро бояться визнати, що мільйони людей, які живуть поруч, не сприймають і не хочуть згадувати про існування росіян і цього самого російського народу. Бо в Україні їх всі люто ненавидять і будуть ненавидіти наступні 10 поколінь. Але що ж такое цей руський народ? Нащадки Московського царства привласнюють собі Київську Русь. Але ж насправді вони формувалися кількасот років під татаро-монгольською навалою. Думаю, різницю ментальності тут пояснювати зайве. Друзі, я за кілька секунд продовжу, але хочу попросити, щоб ви підписалися на канал База Яніни і слідкували за нашими новими випусками. Ці ефіри ми створюємо тільки завдяки вам. Не буде підтримки, не буде етерів. Канал не монетизується, відповідно, все, що ми робимо, це виключно за ваш рахунок, за вашу підтримку, за ваш внесок в чесну журналістику. Дякую за те, що ви це робите. Продовжуємо.
И вот вы, получается, здесь часто ночуете, да, вот в этом месте?
Ну, последние 3 года в основном здесь.
Ну, а це екскурсія кремлівською квартирою Путіна. Тільки щось тут дивне. Для чого жити в ній увесь час Великої війни, запитаєте ви. Це що, так російський диктатор натякає, що боїться нальоту дронів? Чи вже від початку вторгнення прорахував ракетний удар на Москву? Ну, нічого, балістичні ж розробки з'являються не швидко. Втім, коли вже з'являться, то в Кремлі про це одразу дізнаються. Скажу так, з надзвуковою швидкістю і ексклюзивно. Першими.
Так, чем вас порадовать? Чем угостить?
Нас угощать ничем не надо. Спасибо большое.
Почему?
Хотели, да, вас посмотреть.
Почему? Пойдемте, я вас посмотрим, что-нибудь найдем.
<laughs> Пойдемте.
Проходи. Кефирчика могу угостить.
Кефирчик. Буду, <laughs> если можно, спасибо большое.
Вот ряженка есть. М? Что вы предпочли?
Кефир, если можно.
Кефир?
Кефир, да, спасибо большое.
Хорошо. Это вот.
Вы, то есть, и на кухне тоже сами?
Ну да. Это подарок Александра Григорьевича как раз.
Ага.
Всякие шоколадки. Белорусские. Очень вкусно. Могу побаловать вас, если хотите.
Роки минають, але створити образ свого хлопця у Кремля ніяк не виходить. Тепер доводиться створювати образ свого діда. Ну там кефіром пригощає, шоколадки дістає від Олександра Григорича. Але як тільки камери вимкнуться, цей дідусь відправляє сотні тисяч окупантів гарматним м'ясом помирати в посадках Донбаса. Щось мені підказує, що якщо прибрати пропаганду в телевізорі, то переважна більшість росіян таких дідів була б рада спостерігати в якомусь геріатричному пансіонаті або ж на портреті із чорною стрічкою. Але, друзі, ключове в цьому піар-кіно – це останні хвилини. І тут ми дізнаємося те, що пропагандисти вочевидь хотіли б приховати. А саме головну фобію російського президента, який міркує про якийсь уявний розвиток країни.
Нужно одно очень важное условие. Доверие людей к высшим должностным лицам страны. Понятно, что всегда люди смотрят вперед и всегда исходят из того, что могло бы быть лучше. И в этом люди, конечно, правы. И если люди верят, то главное условие, а именно доверие к власти, в известной степени будет обеспечено. А это то, без чего не может быть единство общества. Вот об этом я всегда и думаю.
Так, Путін думає про це, думає і сцить. Він боїться, що в якийсь момент росіян, навіть найбільш упоротих ватників, це все дістане. І почнеться старий добрий кривавий російський бунт. Хоча натяків на нього ми досі не бачимо, а бачимо лише рабську покору. Ризик, хоч і мінімальний, втім, існує. І це буде гарна база для початку нового етапу в історії, в якій росіяни будуть боятися зайвий раз згадувати українців і, можливо, самі захочуть в НАТО, як колись дуже давно цього хотів Путін.
Россия – это часть европейской культуры. И я не представляю себе своей собственной страны в отрыве от Европы и от так называемого, как мы часто говорим, цивилизованного мира. Поэтому с трудом Представляю себе и НАТО в качестве врага.
Россия, как вы думаете, Россия, наверное, могла бы вступить в НАТО. Думаете ли вы в НАТО? Думаете ли вы, что Россия могла бы действительно присоединиться к НАТО в качестве полноправного члена?
Почему нет? Почему нет?
Щоб ми робили нові відео, друзі, ви маєте підписатися на нас і допомогти нам створювати контент. Все це в описі. Напишіть коментар. Дякую за довіру. Подивіться інші випуски бази. До зустрічі!